Енергетична система у прифронтових містах, зокрема у Харкові, має бути модернізована, відновлена по-новому, а значить, вона має бути захищеною, гнучкою, автономною, стійкою. Про це говорили на форумі Асоціації прифронтових міст і громад, який відбувся у Харкові.
Ми маємо перебудувати парадигму відновлення для прифронтових громад. Це важливий пріоритет, це точно не про те, аби повернути як було. Ми маємо робити краще за принципом модернізації, зробити так, щоб система була більш живучою, більш гнучкою, більш автономною, менш залежною від одного вузла і, звісно ж, більш захищеною. Ми вже провели нараду з харківськими енергетиками. Це завдання, яке визначено президентом України, яке стосується всіх нас, зокрема голів. Ви найближче до людей, ви дбаєте за людей, тому, звісно ж, захист, підготовка до е, уже, напевно, наступної зими – це теж важливий пріоритет, який сьогодні е, в цьому колі важливо буде обговорювати.
Сьогодні ми працюємо в екстремальному режимі, одночасно долаючи наслідки обстрілів, підтримуючи людей і паралельно будуючи фундамент майбутнього відновлення в наших містах та громадах. Управлінський кризовий досвід, який з вами ми маємо, він забезпечує серйозний потенціал побудови принципово нового майбутнього для нашої країни. Це майбутнє починається не з підписів високих кабінетів. Воно починається тут, у містах, у громадах, які вистояли і знають ціну цієї стійкості.
Харків уже давно переймається питанням енергонезалежності. Одна з ініціатив мера міста – енергоострів. Цю ідею в Харкові втілюють в життя, залучають до участі в проєкті і міжнародних партнерів. Цей досвід є показовим і його переймають багато інших українських міст.
Рік тому була з візитом, і дякую пану Ігорю Терехову, тоді ще не було асоціації прифронтових громад. У мене був запит про роботу когенерації. Ми побачили, що таке енергоострів. І насправді тоді це надихнуло, і ми в Полтаві реалізовуємо перший енергоострів, і він уже в пусконалагоджувальних роботах. Це не просто якісь складні слова, це дає можливість бути не просто енергонезалежним, а ще й стійким. Тому ось для мене саме цей досвід був важливим, побачити, як це працює, бо Харків тоді показував одні з найкращих результатів і зараз тримає свою планку по забезпеченні саме когенераційними установками і оцій мережі.
А от у Миколаєві, говорить Віталій Кім, є свій енергетичний острів, але місто переймається щодо захисту інфраструктури і співпрацює з Харковом щодо обміну накопиченим досвідом.
Ми, як і Харків, з двадцять другого року в постійній напрузі щодо обстрілів.
Але ми створили систему типу «Острів». Ми створили додаткову когенерацію і мобільні котельні на, на випадок. Ми захистили критичну інфраструктуру, в тому числі у військовий спосіб захист. Тобто нам поки що пощастило трохи більше, і ситуація в нас стабільна. Попри те, ми розуміємо всі виклики і зараз працюємо щодо обміну досвідом, як ми можемо ефективніше працювати проти російської агресії.
Говорячи про енергетику країни, яка сьогодні через атаки ворога майже знищена, присутній на форумі міністр енергетики акцентував на тому, що Україні потрібна побудова децентралізованої системи енергопостачання.
Впровадження, встановлення когенерації, блочно-модульних котелень, газотурбінних, газопоршневих установок. Це сьогодні життєва необхідність для всіх нас. Це пріоритет. Вони мають бути встановлені, вони мають бути захищені. Децентралізація нашої енергетики в газу, в теплі, в генерації електроенергії – це сьогодні, я вважаю, важливий пріоритет. Сьогодні всім на цьому треба зосередитись.
Те, що від енергетики сьогодні залежить життя в громадах, це розуміють усі, говорить Ігор Терехов. Водночас встановлення когенераційного обладнання та його захист потребують значних коштів, зауважив пан Терехов, яких у бюджетах прифронтових громад бракує.
Звісно, ми потребуємо сьогодні підтримки уряду, звісно, ми встановлюємо когенераційне обладнання, але нам потрібно захищати його. І, звісно, в бюджетах громад, в бюджетах міста такі кошти знайти, ну, практично неможливо. Так ми працюємо з донорами,
Тому очільник асоціації Ігор Терехов наголосив на необхідності ухвалення державних механізмів підтримки прифронтових громад та захисту енергетичної інфраструктури. Також Ігор Терехов зазначив, що майбутнє відновлення міст напряму залежить від доступної енергетики.
Держава повинна, як я розумію, на мою думку, для прифронтових міст та громад забезпечити чи співфінансування, чи захист, бо ми сьогодні не можемо, просто не вистачає коштів. У великих міст, таке як Харків, не вистачить коштів. Енергетика сьогодні – це головне. Енергетика майбут-, на майбутнє – це запорука відновлення наших міст, наших громад. Яка буде у нас енергетика? Дешева енергетика, справедливі тарифи – це головне. Тому на енергетики сьогодні потрібно на всіх містах, на всіх громадах, на державному рівні акцентувати увагу. Бо будуть справедливі тарифи, Буде відновлення енергетики, але не за рахунок підвищення тарифів для населення, для підприємств, бо ми не витримаємо цього навантаження. Це потрібна державна програма. І тут дуже важливо все зробити і зробити на державному рівні таку, я б сказав, життєво необхідну програму і на теперішній час, і на майбутнє.
Яна Біляєва, Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Ігор Луханін, Віктор Ноздрачов, Юрій Побикін. Харків новини.